Доброго дня, камради! Привіт всім історикам, пошуківцям, археологам. Хочу вам запропонувати таку історичну книгу, як «Первісна історія України». Автором цієї книги є Залізняк Леонід Львович. Ця книга вивчає про походження людини та найдавніші людські істоти, кам'яний вік, желізний, бронзовий вік, тобто скіфи, кімерійці, сармати, Київська Русь, всі ці віки, тисячоліття, все в цій книзі є. Тому, друзі, вивчайте історію, цікавтеся. Вивчайте тільки правильну історію, така, як вона була, така, як вона є. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.